Ви сказали, що Париж претендує на безпекову столицю е, нашого континенту. Але от напередодні візиту Financial Times надрукували дуже цікаву статтю про шпигунську мережу в Китаї. От. І, зокрема, там згадувалося е, такий осередок цієї мережі, це французький Брест, де базуються атомні підводні лодки Франції, човни Франції. І е, як, власне кажучи, поєднати отакі от речі, небувала активність китайських шпигунів в Європі, ну, дійшло до того, що там в Італії, наприклад, навіть через це років два тому відмовилися від участі «Один пояс, один шлях» в цьому проєкті такому. Як поєднати оці речі?
Ця інформація давно відома е, спецслужбам, вона відома експертному середовищу. Китайська шпигунська активність вивчається і досліджується достатньо давно. Але те, що це з'являється в топових медіа, це момент засвідчення цього в політичному дискурсі. Це підсвічування цієї теми і актуалізація її вже як політичної, а не як безпекового виклику для спеціальних служб. Робиться це в Сполучених Штатах, робиться це, зокрема, і в Європі. Таким чином піднімаються ставки от в цій, як ви висловилися, я б не сказав би війні, але битві за Європу. Причому битву за те, як посилитися в умовах перероздачі карт. Макрон претендує скоріше на лідерство безпекове не на континенті, а в Європейському Союзі. Йому потрібно отримати мандат від інших європейських держав на те, щоб бути першою безпековою столицею. І тоді він отримує можливість, Макрон чи майбутнє керівництво Франції, той, хто буде очільником в Парижі, говорити в повний зріст з Лондоном від, відносно європейської безпеки. Сполученими Штатами і Пекіном, окрім Європи, говорити про Африку, говорити про Азію. Макрон провів цілу низку візитів в Казахстан, за чим ідуть потенційні контракти по оборонці. Франція озброює Вірменію разом з Індією в противагу Росії. Франція зайшла з безпековою домовленістю в Молдову, окрім України. Також французько-грецька коаліція, Франція, Греція, Кіпр і далі на Вірменію, на Індію також проявляється. Індуси зараз шукають в оренду собі глибоководний порт в Греції. І все це фактично зводиться до геоекономічного проекту, який прокладає маршрут з Лондона до Парижа, з Парижа до Афін, з Афін до Молдови, гілка, потім до Вірменії, потім через Середню Азію і до Індії.
Це такий собі шлях прянощів на противагу а, єдиному економічному шляху поясу китайському. І субмарини, вся інша шпигунська активність саме через це підсвічується. Китай а, підіймає ставки, Китай намагається скористатися вакуумом в Європі, але ж це не означає, що це гра, де Китай прийшов щось чимось поласувати. Ні, Європа також захищає свій інтерес. Сполучені Штати не настільки слабкі для того, щоб здавати позиції, вони скоріше проводять оптимізацію своїх ресурсів в умовах, коли вони знаходяться не в найкращій формі.